Одяг, харчі та гігієнічні набори у волонтерському хабі на Головній надають допомогу переселенцям.
На вулиці Головній, 223 у Чернівцях понад рік працює хаб для допомоги переселенцям. Тут збирають одяг та необхідні речі.
Так, той одяг, який до нас потрапляє, його потрібно пересортувати, розкласти. Зараз тут і дорослий одяг, і дитячий одяг. Якщо якісь благодійники дають якусь допомогу в віді продуктових, може, наборів або наборів гігієни, це ми ж теж приймаємо і роздаємо людям, які потребують.
Центр був створений за підтримки міської влади. Тут працюють вимушені переселенці. Щоб отримати допомогу, необхідно прийти з довідкою ВПО.
Тут люди можуть як отримати допомогу, так і допомогти іншим, тому що є багато дівчат, які до нас приходять, це дівчата і жінки, і вони кажуть: я хочу відволіктись від своїх сумних думок, я хочу бути корисною, чим я можу допомогти.
Працівники хабу кажуть, волонтерство для них порятунок. Допомога іншим – це можливість не думати про події, які вони пережили.
Пройшов уже рік, як я тут працюю, працюється легко, багато людей ходимо, вони вже нас всі знають, і вони до нас вже приходять не тільки за гуманітарною допомогою, а так як і за психологічною якоюсь моральною підтримкою.
Одяг хабу дають не тільки волонтерські центри, а й самі чернівчани. Раз на місяць вимушені переселенці можуть прийти та підібрати необхідні речі. Ми запитали у відвідувачів хабу, як часто вони звертаються сюди по допомогу.
Тут дуже приємна обстановка, завжди зустрінуть, завжди допоможуть підібрати в речах. Там скажу, що мені треба там на такий-то вік дитинки, мені дівчатка підкажуть, що можна взяти, що є в них в тому в асортименті. Дуже довольна, ну як часто, не часто, ну заходжу сюди.
Ми приходимо, дівчата нас консультують часто, куди піти, де що подивитися. Ну, вже рази 4 чи 5 ми тут були, і я вам скажу, центр потрібний людям.
Тут нас дуже вічливо приймають, всі вітають, і всі такі доброзичливі. І раз у місяць я беру собі для себе, для внучки, для дочки якусь там кофтину, якусь там футболку, ну, що мені підійде.
Хаб працює з 10:00 до 16:00 з понеділка по п'ятницю. Євген Пасалюк, Олександр Олюнін, Чернівецький репортер, телеканал C4.